Розкажу три найзручніші аеропорти для вильоту українців у дві тисячі двадцять четвертому році. Слухайте, не перемикайтесь.
Найзручніший маршрут для тих, хто знаходиться в Чернігові, Києві, Вінниці, Одесі – це місто Кишинів, що у Молдові. Його переваги – це швидкий трансфер біля дванадцяти годин із Києва, є прямі автобуси в аеропорт по суперціні вісімсот десять євро в одну сторону з людини, швидкий кордон, багато чартерних рейсів в різні популярні курорти, а також є потяг Київ-Кишинів. Другий по популярності маршрут – це Львів-Жешув, ще це місто називають Ряшів. Відстань від Львова до аеропорту всього сто п'ятдесят кілометрів. Аеропорт не дуже завантажений і має невелику кількість рейсів, але багато туроператорів пропонують тури саме з цього аеропорту. Із недоліків це польський кордон, на якому інколи доводиться стояти по десять годин. Третій по популярності маршрут – це Ужгород-Будапешт. Зручність такого маршруту полягає у великій кількості поїздів до Ужгороду, звідки легко дістатись до Будапешту на автобусі. Також перевагою аеропорту є угорський лоукостер Wizz Air, який має велику кількість рейсів в усі куточки світу. Квитки на літак інколи коштують двадцять євро.
Пиши мені в коментарях слово «літак», і я скину тобі чек-ліст, що треба врахувати під час подорожі в дві тисячі двадцять четвертому році, а також скину оптимальні маршрути. Ні в якому разі не підписуйся, бо ризикуєш потрапити на море.